Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. В нашому парку росте багато рідкісних дерев, і серед них незвичайне дерево-аптека під назвою Софора японська. Софора японська – це листопадне до тридцяти метрів заввишки дерево родини бобових з гладенькими зеленими гілками без колючок. Його батьківщина – Китай і Японія. В Україну софору японську посадили в тисяча вісімдесят дев'ятому році в Краснокутському дендропарку. За іншими даними, її саджали у нас вже в кінці сімнадцятого століття. Саме в цей час в розкішному парку шляхтича Скаржинського з'являються привезені морем ялиці, гледичі, платани і софора японська. Це статне дерево з розкішною розлогою і рясною кроною є окрасою для багатьох парків і навіть стало одним із символів Пекіна. Існує близько двадцяти видів софори японської. Цвіте софора японська у липні-серпні раз на два роки. В цей час дерево покривається довгими китицями ясно-жовтих духмяних квіток, які дуже люблять бджоли. З часом квіти перетворюються на незвичні плоди, схожі на чотки ченця, які достигають в жовтні, такі собі голі м'ясисті боби з перетяжками. Боби не розкриваються, всередині вони заповнені жовтувато-зеленим клейким соком. У кожному двоє, дві або шість овальних, гладких, темно-коричневих насінин, які нагадують квасолю, але трохи дрібніші. Незрілі боби зелені, при дозріванні червонуватого кольору і знаходяться на дереві всю зиму. Листя у софори світло-зелене, складної будови, складається з дев'яти-сімнадцяти невеликих листочків яйцевидної форми. Цікава особливість – в темний час доби листя згортається в трубочки, а зі сходом сонця розкриваються знову. Це дерево воліє рости на освітлених і захищених від холодного вітру територіях. Софора японська стійка до засух, засолених ґрунтів, цілком здатна переносити невеликі морози, але теплолюбна культура і краще себе почуває в південних областях України. Софора японська любить сонце і добре переносить спеку. Вона відрізняється високою газостійкістю. Саме через це її використовують в озелененні вулиць великих міст. Китайські лікарі здавна використовували софору для лікування безлічі хвороб. І хоча всі частини софори японської, яку ще називають фабрикою здоров'я, отруйні, але за умілого використання препаратами з неї можна вилікувати більше тридцяти хвороб. Ось таке дивовижне дерево росте в нашому парку. А у нас для вас ще багато цікавого. До нових зустрічей! Ваша дитяча бібліотека на Майдані Петра Калнишевського.